Всім привіт! Сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. Сьогоднішня наша новиночка дуже незвичайна. Вона, по-перше, вона до Паски. Сьогодні якраз 19 і завтра в нас 20, і це Паска буде. І я підготувала ось таку колекцію. У нас один пакетик, це буде схожа колекція з колекцією побажання. У мене колись була така колекція. І в нас буде типу гаманець, з якого ми будемо відкривати, ой, доставати різні сюрпризи. І сьогодні ми його відкриємо весь, і ми його беремо. І всі інші колекції нам з вами вже знайомі. Минула новинка, колекція «Моя канцелярія». Вона мені дуже сподобалася. І я хочу взяти такий з фарбами. Далі колекція «Фіолетова тема», яка вам дуже сильно сподобалася. Вона вам всім сподобалася. І я хочу взяти ось цей каталог. Далі колекція пазл. Я хочу взяти такий пакетик. Далі колекція нігті, яка в нас в наступному відео закінчиться. Я хочу взяти ось цей пакетик з пилочкою для нігтів. І в нас залишиться ось такий пакетик. Далі колекція табалапки. Я хочу взяти такий пакетик. Там, де написана назва колекції. І колекція 12 пакетиків, честь 51 підписник, а зараз уже 81. Дякую вам велике. І сьогодні я хочу взяти ось це авокадо.
І люди, які писали, які хочуть привітики, зараз будуть з'являтися привітики. Хочу передати привіт Уляні, Ані, Алічки, Софії і Вероніки. Вам великий-великий привіт. І якщо я неправильно сказала ваше ім'я, тоді пробачте мене. І беремо наш каталог. І перша колекція – це колекція нігті. І тут у нас знову перфорація без скотча. І ви можете відгадати, під яким у нас номером будуть нігті. 2 або 3. Не хоче він відкриватися. Зберігся пакетик. І ті, хто думали, що під номером 3, ви відгадали. Нам попались такі червоні нігті з сердечком. Так, як їх правильно приклеїти? Ось так. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Далі в нас колекція пазл. І ось наш пакетик. І фрагмент у нас під номером 4. Ось такий. Ось так. Далі колекція табалапки. Ось наш пакетик. Ось з цієї сторони і ось тут. Ця сторона, яка, як завжди, не хоче у нас відкриватись. Вау! Тут не хоче. Так. Дістаємо нашу лапку. І ось така вона дуже класна, дуже яскрава. Вона мені подобається, така нічна, під номером 7. Ось тут.
Ось так. Така колекція в нас виходить. Далі колекція 12 пакетиків. Відкриваємо такий пакетик з авокадо. Ззаді відкрилось, а спереду не відкрилося. Давайте відкриваємо. Ось так. Пакетик у нас пустий. І тут нам попались ось такі бантики. Це у нас пакетики наклейки. Тут у нас пакетик в пакетику. Прикольні бантики і такі ще. Вони у нас під номером 5. Ой. Я хочу спочатку приклеїти ось цей бантик, тому що я його намалювала першим. 5. Це означає, що ми його клеїмо куди хочемо. Я приклею його сюди. Далі у нас зелений бантик. Ось тут. І я прикрасила ось так сторінки. Ось іще. І наш третій бантик. Іди сюди. І я ось так прикрасила каталог. Далі у нас колекція фіолетова тема. Ось наш пакетик з таким каталогом. Сюрприз під номером 2. І ви просто подивіться, який гарний метелик. Під номером 2. Ось тут. Ви подивіться, який він гарний. Далі колекція «Моя канцелярія». Тут у нас тіш'ю, яке ми ось так розірвемо.
І в нас такий стікер, дуже класний. Тут і блискітки, і ще такий стікер. Наклеєчка на пергаменті під номером 6. Я вам не показала, але я і так знаю. Ось так. Далі наша новиночка. Великдень. Ось таке в мене оформлено, такі яйця. І ось наш гаманець, і дістаємо по одному яйцю. Перше яйце це в нас ось таке. Прикольне. І вони в нас тут без номерів. Тому клеїмо куди хочемо. Ось насічка. І це знову наклеєчка на пергаменті. Хочу приклеїти сюди. Наступне яйце. Ось таке гарне. Я його хочу приклеїти сюди. Далі ось це яйце. Таке дуже класне. Так, де насічка? Ось сюди. І далі ось таке яйце. Так воно блищить з блискітками. Ось сюди. І така колекція у нас вийшла. На цьому в нас все. Всім дякую за перегляди. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока!